Риби. Що чекає риб? Прогноз для зодіака риби на листопад місяць, до кінця листопада. Одна вже карта випала. Риби, ви дуже сильна людина, людина ума, людина, яка знає, що робити. Вона просто так не буде говорити, просто так не буде вирішувати якісь рішення. Вона вже їх обдумала і знає, що і як буде. Сильна, цілеспрямована людина, яка досягла в своєму житті багато вершин і може по праву називатися королем. Гостра людина може доказати свою правоту, людина, яка може підкоряти людей. Можливо, ви будете боротися за щось, можливо, у вас якісь були ідеї, можливо, ви щось думали, планували і не могли вирішити раніше до цього часу, але є у вас можливість вирішити всі питання, тому що по карті Сімерка посохів ви маєте вдачу, силу і мужність вирішити свої питання в гарну сторону. В гарну сторону. Дехто обдумує свої рішення і не знає, що йому робити. Але він зробить правильне рішення. Він зараз якраз е, в тій стагнації, можна сказати, думає, що йому робити. Вирішує. Вирішує і робить рішення. Не просто так іде на пролом, так як і каже е, король мечів, що думає. Людина мудра, вона думає, а потім робить. В цьому місяці, можливо, ви будете підписувати якісь документи. Я бачу це прямо, що ви підписуєте, робите якісь договори. Ви можете стояти вище других людей, давати накази їм. Ваші рішення завжди досягають результату. І я дивлюся, що ви в цьому місяці, до кінця місяця, зробите правильне рішення при підписанні якихось документів. Можливо, у кого якась буде покупка, можливо, хтось буде якийсь договор робити, а можливо, хтось на роботу буде встроюватися. І буде, там же також треба буде підписувати якісь документи. І ви будете задоволені цим, тому що падає тройка кубків. Ви будете щасливі, ви будете задоволені, емоціонально задоволені.
що ви зробили правильне рішення. Так що цей місяць для риб пройде дуже вдало, дуже вдало. Ви будете задоволені, задоволені своїми рішеннями правильними. Ви будете задоволені всім, що ви намріяли, і все у вас здійсниться. Все здійсниться. Ви йдете до цього. Ви йдете до цього. Всім дякую, що дивилися розклад. Не забувайте підписуватися. Не забувайте. Підпишіться, поставте вподобайки і напишіть коментарі во благо. Хай цей розклад подіє на вас. А якщо він подіє на вас, ви будете задоволені, бо ви приймаєте правильні рішення.